Бажаю здоров'я всім. Хочу записати невеличке відео з приводу цукорка. Апарат чудовий, реагує, орлани, мавіки, суперкамі, ланцети, зали, все це бачить. Але він не бачить FPV дронів. На нього такий попит, на 3 місяці там черга, всі його чекають в армії, на СПшках. Ну, не бачить він FPV. Ну, поясню чому. Дивіться, буде видно чи ні. Ось ми переходимо в режим сканування. Ну, він зараз постійно в режимі сканування. Так, ось режим сканування, бачите? От 860 до 870, з 902 до 922. Це він проскановує з 970 до 1020 МГц. Так, оце його діапазон. Це бачите на одну цю антенну, на другу антенну. Щось не виходить. Ага, ось на другу антенну 2,4, 2,5 ГГц. Це все, що він сканує. Все, більше він не сканує. FPV зараз літають від 300 до 1100 МГц. Так що висновок один. Він не бачить FPV, не треба на нього таку надію накладати.